Навчить Він вас своїх доріг, і ми підемо Його стежками. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо знання, якими володіє Господь. По суті, практика і теорія – це два види знань, про які ми знаємо. Ну, що ми ще знаємо про знання, які вони бувають. Так от сьогодні ми розглянемо, по суті, чимось схожі на попередні, на досвід, але це будуть процедурні знання або навики і звички. Наприклад, опечені пальці – це досвід. Їх не набувається спеціально, це просто є досвід. Да? Але є знання, які ми навмисно набуваємо. Знання про те, як виконувати певні процеси і процедури. Ми їх, повторюючи, робимо е, довгий час, і ми їх входимо, тобто це як звичка. Вони включають послідовність дій для досягнення певної мети. Це не стільки досвід, ну, то в числі можна сказати досвід, але, скажімо так, знання алгоритму вирішення проблеми або процедури складання технічного пристрою. Тобто ми взяли якийсь інструмент, ми знаємо, як його розібрати, зібрати або як ним користуватися. Це є процедурні знання. Е, я знаю його, я наповню його духом, мудрістю, розумінням, знаннями і всілякими вміннями. Говорить Господь про людей, яких потім він дав Мойсею, які будували скинію. Тобто потрібно було збудувати в Ізраїлі скинію, і Господь каже, я ось двом дав мудрість. Тобто дав їм ці знання, як це робити, і ось Базалел і Голів, вони мали зробити, застосувати процедурні знання для створення святині. Це допомогло їм. Тобто Бог детально відкриває процедуру будівництва скинії Мойсея. Матеріали, розміри, порядок роботи – це є знання. І ними Господь наділяє. Знання – це е, знати, що помідор є фруктом, а ось покласти цей помідор у фруктовий салат – це вже є вміння або мудрість. Процедурні знання переходять у автоматичне вміння через багаторазове відтворення і, ну, при повторенні. Ну, скажімо так, старий японець навчає май, е, молодого хлопця, учня вчить. Він каже, ти тисячу раз вже робив це. Тепер ти можеш почати це робити сам. Тобто процедура, процес, навчання, повторення. І ось тут людина. Тобто, знову ж, водіння автомобілем, це є і досвід, але це є ось це процедурні вміння. Тобто, що, як, за чим е, набувати.
Коли Ісус Христос омивав учням ноги, Він сказав, що я дав вам приклад, щоб ви робили так, як я учинив. Тобто це, по суті, є ось ці знання, про які ми говоримо, коли Ісус Христос наділив цими знаннями учнів, Він каже, ось так, от з цього починайте, цим завершуйте, от це в процесі, це є. Вони, по суті, його не знали, але тобто це не був досвідом їхнім. З часом це досвід, але досвід спілкування з Господом, але сам процес, це є ось цей, ці процедурні знання. Господь каже, ось так, так. Тобто так і в нашому житті Господь дуже часто нас навчає. Господь говорить, я знаю діла твої. Тобто Він не просто знає діла, Він знає послідовність, що як починаються і так далі. Тобто Він все про нас нас. Навчить Він нас доріг своїх, і ми підемо Його стежками. Амінь.